Мої любі дітки, сьогодні у нас останній день роботи в проєкті «Веселка толерантності». І ми починаємо з ранкового кола. Перш за все, я всім бажаю доброго ранку і доброго дня. Адже ми всі одна сім'я. І так, діти, зараз ми з вами проведемо таку вправу, яка називається «Острівок безпеки».
Не журись, посміхнись, бо добро сильніше зла. Озирнись, подивись, скільки в світі є добра. Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. В полі квіти сині, сині, за вікном цвіте калина, й Україна в нас вона одна. Не журись, посміхнись, слово лагідне скажи, наче промінь весни, людям радість залиши. Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. В полі квіти сині, сині, за вікном цвіте.
Тож, дітки, давайте підсумуємо, що ж таке толерантність?
Співчуття. Розуміння та чуйність. Терпимість. Доброта. Повага. Дружба. Мир, любов. Співпраця. Милосердя. Злагода.
І поаплодуємо роботі цієї групки.
Добрі очі тата й мами, добрі вірні друзі з нами, добре серце сповнене тепла. В полі квіти сині, сині, за вікном.
Цвіте калина, й Україна, в нас вона одна. Нам треба бути всім добрішими і не тримати в серці зла. З добром і жити веселіше, яка б то доля не була. Твори добро, і все вернеться.